Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про це, як я переробив ось такий старенький шурупокрут із нікому вже не потрібних нікель-кадмієвих акумуляторів на високострумові літій-іонні акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це у мене старенький шурупокрут Sparky. Дістався він мені уже з неробочим акумулятором. Але підключивши сам шурупокрут до лабораторного блоку живлення, я побачив, що у ньому все ще є життя, і мені з легкістю пере-, вдасться переробити його під інший тип акумуляторів. Ну що ж, я зараз приступаю до розбирання самого акумулятора. Верхня кришка акумулятора прикручена п'ятьма ржавими шурупами, які з легкістю мені вдалося демонтувати. Знявши кришку, я побачив нікель-кадмієві акумулятори у кількості десять штук, які в сумі видавали потрібні дванадцять вольт для роботи шурупокрута. По зовнішньому стану акумуляторів можна зрозуміти, що шурупокрут не працює уже досить довго. Виймаю акумулятори і відкладаю їх до інших непрацюючих акумуляторів, які в подальшому підуть на утилізацію. Для захисту від перегріву на оригінальних акумуляторах був встановлений терморезистор, який для подальшої переробки мені не буде потрібен. Перебравши усі свої акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, я зупинився на ось таких високострумових акумуляторах ємністю дві тисячі шістсот міліампер, які в піку короткотерміново можуть видати до двадцяти п'яти ампер. Я використаю шість таких акумуляторів, щоб зібрати батарею три ес два пе. Для захисту акумуляторів від перерозряду та перезаряду я використаю плату бе ем ес три ес на шістдесят ампер, яка містить в собі балансир для акумуляторів з балансувальним струмом п'ятдесят міліампер. Трішки поекспериментувавши з розміщенням акумуляторів в батарейному боксі, я заміряв напругу на контактах акумуляторів та поставив їх на балансування.
Для балансування акумуляторів я використав шість паралельно з'єднаних холдерів для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. При балансуванні акумуляторів таким методом потрібно строго дотримуватись полярності при підключенні, оскільки акумулятори є високострумовими і при замиканні їх можна влаштувати непогану пожежу. Розібравши корпус шурупокрута, я очистив його від залишків старого мастила та столітнього пилу, яким покрилась внутрішня частина корпусу. Продув повітрям під тиском усі рухомі елементи та змастив їх силіконовим мастилом. Зібравши корпус, я повернувся до акумуляторів, які стояли на балансуванні протягом двох годин. Розбіжність у них була мінімальна, тому потреби в довшому часі їх балансування не було. Повторно замірявши напругу на контактах акумуляторів та впевнившись, що акумулятори увійдуть в батарейний бокс і його оригінальний вигляд та конструкція не будуть порушені, я перейшов до зварювання акумуляторів між собою. Зварювати акумулятори я буду точковою зваркою, яку я зробив у попередньому відео. Налаштування по імпульсу це сім мілісекунд та вісімдесят відсотків потужності.
Jamendo dot com.
Розміщую акумулятори в підставці і приступаю до їхнього зварювання.
Jamendo dot com.
Ставлю максимальну кількість зварних точок для хорошого контакту, та як з акумулятора будуть виходити досить високі струми.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Такий вигляд має уже готова акумуляторна збірка, розміщена в акумуляторному боксі із встановленою платою захисту. Акумулятор я зібрав, встановив у нього гніздо для зарядки і перейшов до випробувань. Щоб потестити шурупокрут, я взяв поліно акації і шурупи довжиною сорок п'ять міліметрів. Як ви можете бачити, шурупокрут з легкістю з ними справляється. Оригінальна підсвітка на шурупокруті збереглась і працює досить добре. Викрутивши храповий механізм на повну, шапки з шурупів злітають на ура. Взяв свердло десять міліметрів і пробую просвердлити отвір у мокрому поліні. Шурупокрут справляється, але зупиняється при навалюванні на шурупокрут повною вагою тіла. Це не дивно, адже це тверда порода дерева, до того ж воно мокре, що створює додаткові труднощі для шурупокрута.
Що ж, відео підбігло до кінця. Всім дякую за перегляд, дякую, хто додивився до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть у коментарях, що ви хотіли побачити у наступних відео. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний YouTube.